Доброго ранку. Я вже сьогодні зранку оділа косинку, тому що сонечко припікає. Іду, вже сапала трішки. Це йду досапати баштан. Привіт, Юр! Тому що дуже погано був посходив, я насаджувала. І тепер буран страшний. Але нічого, тут ще трошечки лишилося, зараз досапаю. Ой. Та й це так. Вчора, звісно, я втомилася дуже, але сьогодні буде продовження <laughs> далі. Тому що ще більше як половина там в мене тої люцерни залишилося. Але ніч проходить, день починається, втома теж минається. І життя продовжується. Працюємо далі. Так, баштан. Такий бурянчик там. Досапала я вже баштан. Але ж, я вам скажу, того баштана навіть і не видно. Нічого, пару днів ці всі бур'яни прив'януть, а воно візьме силу. Рідке, але є. Зараз ще перчик, капусточку допросапаю. Тут не страшно, але треба кірку збити. Зробили велике переселення для курчаток. З помічницями ось дві помічниці бабусі допомагали. <laughs> Такі курчатка. Це їм двадцять три дня. Такі курчатка. Мастер Грей і тих троє, що в мене вилупилось. Не скажу правду, я навіть не знаю, які вони тих, що в мене вилупились. Але будуть рости, мабуть, які самі менші. Таке тут невеличке приміщення, але для них достатньо. Збираємо з дівчатами яєчка. Тут по гніздах вже тут лишились качині, тут вже нема.
Тут немає її.
І там нема. Ідемо далі, дівчата, йдемо.
Далі і шукати.
Йдемо далі, да. Євонька, виходь, виходь, стій, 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 стій. Бабуся виключить світ.
Далі виходимо.
Ні-ні-ні, не йди, не йди до курочок. Пішли, пішли далі, подивимося яєчка. Пішли. Пішли, подивимося далі. Яєчка зараз. Все, ми прийшли до курочок на гобору. Пішли, Євонька. Ой, ти патичок такий знайшла.
Дуже великі купи вчора накосила. Сьогодні треба розкидати. Тому що коли воно висохне, оце таке все мокре. Тим більше в холодку. Тим більше в холодку. Тут шепче, тут маленька, тут маленька ліцерка. Ну, тут коса шепче. Тут коса шепче. Ну то що ж, другий день сінокос. Думаю, що докінчу сьогодні. Кошу і думаю, чи це ще на завтра його лишити. Так уже скосила. І ще трішки. І з кожним разом думаю, нащо мені ще той третій день це удовольствие. З косою. Мені ж і вельми хватить ще удовольствия, ще треба буде висохне, згортати і перевозити додому. Я й то кошу не за один день, щоб не за один день його все вести. Добренько, працюю далі. І що я вам скажу? Усьо. Усьо. Все, кінець. Годинка. Годинку. Ой. Вчора важко, а сьогодні, каже, як по маслу. <laughs> Ой. Нічого, слава Богу, що я закінчила. Тепер буду чекати, щоб підсохло. Той кусочок, я думаю, що я вчора скосила, підсохне раніше. Це, що сьогодні підсохне трішки пізніше, а можливо і разом підсохне, тому що там грубший слой, а тут тонший слой. Але все буде добре. Буде, <coughs> буде моя козюлька принцеса їсти ліцерочку. Зараз ще візьму теж, напевно, трошки в руки її ліцерки та й кину на ніч. Хоча там моя малишня мала йти її за кленом. Ой, та й такі то справи.
Це город же ж не у мене біля хати, а десь метрів двісті від мого дому. Недалеко. Недалеко був чоловік, і ми цей город тримали. А це вже, оце все, це вже я не садила. Це вже садили хазії цього городу. Тому що важко. Добренько, якось зараз погрузися, бо і вила, і коса, і брусок, все ж треба нести. Пока.